В одному із сіл області зруйновані десятки будинків. Втім, навіть у цій жахливій ситуації знайдеться місце для надії, віри і життя.
Під вогнем російських ракет не лише обласний центр, а й його околиці. Цієї ночі зазнало ушкоджень щонайменше кілька десятків приватних будинків у селищі поблизу Запоріжжя. Прилетіло прямо на подвір'я одного з них. З-під завалів будинку наші рятувальники дістали трьох людей.
Аккуратно, аккуратно, голова дивись.
Ну, мала то вилізе, а, а, а
На цих кадрах Людмила та її донька, що вибираються з-під завалів власного будинку, який в одну мить зруйнував російський снаряд. Жінку з донькою врятувала собака, яка, відчуваючи небезпеку, попередила своїх господарів. Пані Людмила й досі у шоковому стані, адже від моменту вибуху до моменту, як вони дісталися підвалу, минуло всього кілька хвилин.
На телефоні записали сирену. Ми слышали сирену, потім взрывы. Собака нам почала в двері шкребти, щоб ми виходили.
Да.
І ми тільки вийшли на вулицю, спрятались в підвалі і про...
Воно як посипалося.
пролунав взрыв.
Вони з сім'єю переїхали сюди лише три роки тому. Зробили ремонт, планували, мріяли. Тепер те, що залишилося від нажитого роками, вмістилося у маленький причіп. Все інше перетворилося на уламки.
Шок, звісно, був дуже великий у людей, до рвоти і доходило. І зараз вони ще до сих пор не оговталися, деяким просто якби психологічну допомогу надають.
Да, и там еще он лежит целая куча. Это то, что здесь в округе, ну, это эс триста. Это эс триста, это, ну, это те ракеты, которые предназначены воздушные цели сбивать. У меня нет слов просто, я не знаю.
Врятував підвал і доньку сусіда. Його будинок зазнав менших руйнувань, але чи придатний тепер до життя – велике питання.
Десь в годині ночі, ну я був на роботі, на сутках працюю, а дочка одна сама тут оставалась. Ну, вона успіла в підвал зайти. Ну вот буквально ракета в чотирьох метрах, чотири-п'ять метров от моего дома взорвалась. Соседа полностью, можно сказать, разнесло, ну а в мене наполовину одні стіни остались.
Жителі села обурені і не розуміють, куди ж цілили такі високоточні в лапках ракети, адже жодних військових об'єктів або об'єктів подвійного призначення тут немає. Звичайна вулиця, де мирно жили люди, допоки і сюди не прийшов руський мир.